Чоловіки завжди хочуть виглядати краще. Хтось працює в залі над своєю зовнішністю, хтось змінює імідж, а хтось замислюється над більш кардинальними змінами. Сьогодні ми розберемо один унікальний кейс. Залишайтесь з нами. Зустрічайте Олександр Огородник, відомий український шеф-кухар та блогер. Він приїхав в Стамбул, щоб зробити пересадку волосся та бороди.
Оці тунелі
Такі boşluklar var diye, tüneller diye.
зробити трішечки їх меншими.
Там є одно цибулинові і є трьохцибулинові.
Угу.
Ті, що трьохцибулинові, ми будемо пересаджувати на волосся, а одно це на бороду.
Угу.
А починаємо ми з найвідповідальнішого етапу. Ми узгодили нову лінію росту волосся Олександра та проговорили щільність нової бороди.
Це чорновий варіант, але подивіться, що ви хочете.
О, ну щось типу того, да.
Böyle diyor zaten istiyorum.
Це супер, супер.
Після того, як все було узгоджено, ми взяли аналізи крові Олександра та пішли голити його.
Підписники, ви хотіли, щоб я постригся на лисо? Я вас слухаю. Дивіться, що я роблю. Це все заради вас.
А тепер починається сама процедура, яка триватиме близько 8 годин. Спочатку анестезія, потім заберемо графти, потім буде посадка графтів і на наступний день вже миття голови.
Насправді все пройшло чудово. Планувалось робити тільки голова, але добили ще бороду. Тому по часу трошки вийшло довгувато, виснажено, але нічого, я навіть зміг поспати два рази. Коли волосся робили на голові, спав, і коли бороду також поспав. Єдине, що це анестезія боляче, а сам процес взагалі нічого не відчуваєш. Ось, в принципі, що можу сказати, що після операції, після пересадки, сильно дискомфорту такого не відчувалося. Трішки мене, мабуть, після анестезії температура піднялася, але обезболююча таблеточка все допомогло. Спалось, в принципі, окей. Я поспав сьогодні. Просинався частенько, але спав. Ось, і вже після того, як зняли це все діло, виглядає воно пойдет, пойдет. Вже нічого не пече, вже нічого не болить. Надіюсь, що щоки не будуть більшими, а голова лишиться така, як є. <laughs> Не роздує її. Ось, тому в цілому роботою задоволений. Все класно, якісно, професіонально.
Через 2 дні після пересадки волосся Олександр ще зробив одну операцію – риносептопластику у нашого лікаря Гамзе. Операція пройшла успішно, а результат в кінці цього відео.
Ось і пройшло 6 місяців після пересадки волосся, бороди та ринопластики. Дівчата, я хотів вам всім подякувати, вам і вашим лікарям в вашій клініці, за те, що ви робите просто неймовірний вклад в В це людство, я не знаю, бо це дійсно дуже круто. Борода густіша, волосся, все приросло, цибуля посадилась і виросла. Погляньте, яка краса. Що тут, що тут залисини немає ніяких. Пам'ятаєте, подобається щось. Не бійтесь, не переживайте, що вам там, чи якщо може вдруг хтось переживає, що вам за це будуть там прилетить якийсь хейт, як там мені писали люди, що ви з собою зробили, а скільки грошей, краще б ще там. Слухайте, робіть, ви живете для кого? Для тих людей чи для себе? Я вас прошу. Зробили, радуйтесь, буде вам щастя. До кого йти, ви знаєте. <laughs> Все. Всім подякував. Муа! Ви найкращі.
Ось така історія у нас вийшла. Я сподіваюся, вам було цікаво стежити за кейсом Олександра. Саша, дякую тобі, що дозволив поділитися твоїм випадком з нашими глядачами. А зараз я покажу вам результат пересадки бороди та волосся Олександра через 9 місяців. Ну що, готові? Я вважаю цей результат реально класним. А якщо ви замислюєтесь про пересадку волосся на голові чи на бороді, напишіть нам в WhatsApp, Viber, Telegram, і наші медичні консультанти з задоволенням проконсультують вас та дадуть всю інформацію щодо вашого випадку, кількості графт, які вам необхідні, та методу пересадки. Нагадаю, що ми робимо пересадки не тільки в Стамбулі в нашій клініці. Раз на 2 місяці ми приїжджаємо до Києва, де робимо пересадки українським пацієнтам. Підписуйтесь на наш основний аккаунт по пересадкам волосся та київський аккаунт. Там, до речі, є графік наших приїздів. І також підписуйтесь на цей YouTube канал, тому що українського контенту повинно бути більше. А з вами була Таня Великородна. Побачимось на пересадках в Стамбулі чи в Києві. Па-па!